Привіт! Давно у нас не було таких Лего, ну, обзорів Майнкрафта, давно у нас не було, і тому є ось така компанія Enka, My World, 55 гривень, 39 деталей, китайське Лего Майнкрафт. Ось на обратній стороні розположено ось такий чувак, якого можна зібрати це все. Ось тут є ще з чотирьох наборів, наприклад, отут є там житель і ще хтось, ігроки всякі, і включая цей, можна зібрати ось таку штуку. Ладно, о коробці довго казати не будемо. Ще в мене є тут ось так, ось такому пакетикі лежало це все. Кстати, а зачем тут дырочка? Странно, ну ладно. Інструкція. Я б не сказав би, що. Ой, це я. Вона кажеться сложною, вона проста. Це вона просто на вид така. Я теж спочатку так подумав, трошки подумав, а потім зрозумів. І ось сама постройка. Ну, що у нас тут? Давайте подивимося спочатку саму фігурку. Прикольно. Скелет, в нього все двигається, ножки, ручки, в нього є ось такий лук, голова двигається, тільки голова туго дуже вставлялася. Єдина деталь ось десь вставлялася дуже туго. Але тепер ось така постройка. Тут є чорний, синій і червоний. І такий оранжевий. Ось. І ми зараз посравнюємо з леговськими цвітами з компанії Лего. Ось. Ну, тут ось така, типа, це вода, я так розумію, а це щось таке. Ладно, добре. Сравнюємо з Лего. Зараз. Друзі, я порився своєму Лего китайського оригінального мира Майнкрафта. Я не знайшов там оригінальних таких штук. Вони в мене є, але десь далеко, там в ящиках. Тому зравнимо чорний, білий і синій. Ой, ще червоний треба. Почекайте секунду. Червоний. Ось. Добре. Червоний. Ну. Ні, я так. Ось так тоді. Ну, ось так. Малесеньке таке. Чуть-чуть світліше, а так похоже. Ладно, нормально. Білий.
Трохи темніший, але нормальний. Лук, я знаю, похожий. Синій. Так, візьмемо. Відкуда? Відсюди. Господи. Ну. На камеру воно не видно. Кажеться, що це одинакові цвета. Але ну так, да, це однакові, однакові, однакові. Ну і чорний. Такий же самий. Ну, може, Лего трішечки темніший. Ну, ось, ось. Ну, це незаметно. Ну що ж, вбираємо в сторону, ставимо фігурку. Ось такий набор за 55 гривень. Всім до побачення.